У нас сьогодні теж рол, теж з курочкою, але трошки з іншими інгредієнтами. У нас тут подвійний сир, тому що ми любимо сир. У нас тут моцарелла. У нас тут салат коулслоу. Про нього я вже розказувала в минулому відео, того можете подивитися, узнати, що це за салат. Свіжі огірочки, а це немаловажно. Помідорка, а я люблю помідорки. І соус тако. Е, Let's test. Спочатку я вам покажу його в розрізі. Подивіться, ото така смакота, ото тако виглядає сочно. Отак має виглядати рол. Він так гарно. Коротше, я хочу вкусити. Пробуємо. Улыбнулась мені жінка. Ви теж пританцьовуєте, коли вам смачно, тому що я да. Що вам сказати про це? Коментарі. Дуже хрустка капусточка, така свіженька, лише з зеленої привезена зранку. Півгодини тому нашинкована. Шикарно. Сирок тако. Тако ви чувствуєте сирок. Ще тако ви чувствуєте смачну курочку з нашого смокера, до речі. Офігенно. Огірочки, хрустя, помідорка. Влажненька. Поняли, я вмію описувати. Муха, отстань.